Вітаю всіх на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене не ремонт, а хочу вам показати хороший гайковерт для професійних задач. Фірма гайковерта ProCraft і модель PWA60 з потужністю 700 Нм. Також має три швидкості. Перша від 0 до 1000, друга від 0 до 1800 і третя від 0 до 3000. Ну, також він має безщітковий двигун. Ним користується мій знайомий на автосервісі, тобто шиномонтаж. І ось таким гайковертом він дуже задоволений. Вибирав такий наймощніший. Також взяв ось таку найбільшу батарею, це 20-вольтова батарея 8 амперна, тобто там є і 4 амперні. Не є сильно важкий, ну так як батарея трошки важча, звичайно, ну, зручний в руці, сидить, тобто реверс, все зручно переключати. Ось так переключаються швидкості, перша, друга, третя. Як бачите, гайковертом дійсно працюють, ось він в такий робочий. Тобто в такому пошарпаному виді. І, як говорив мій знайомий, що на одному заряді батареї він перезуває 24 машини, тобто, дивимося, батарея заряджена, тобто знімає колеса і потім назад ставить. Тобто 24 машини на одному заряді ось такої батареї він крутить цим гайковертом. Дуже задоволений він тим гайковертом, тобто для його професійної роботи, що він крутить ним кожен день, тобто йому вистачає цього гайковерта і він ним задоволений. І якби я хотів від себе показати, так просто якби зворотній зв'язок, що не завжди в мене в майстерні є якісь ремонти або якісь погані інструменти, також є хороші інструменти, які би я людям радив, тобто сильний гайковерт, що навіть відкручує колеса і в бусах, тобто от такий справляється з цією роботою. А на цьому буду закінчувати своє маленьке відео. Все, що хотів показати, показав. З таким інструментом вас ознайомив, який варта уваги, тобто я рекомендую. Всім, кому цікаво, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Ну і всім хороших ремонтів і хороших покупок.